Слава Ісусу Христу, дорога церква! Радий сьогодні бути з вами разом прославити Господа. Для мене завжди благословіння бути тут. І хочу подякувати вам за те, що ви молитесь, підтримуєте служіння в Україні. З того моменту, як ми бачились останнє, я мав можливість 3 рази бути на лінії фронту і знаю, що ви молилися і переживали, тому Господь дав можливість служити цивільним, військовим. І сьогодні хочу також привітати усіх батьків, усіх, кому Господь дав можливість таке щастя бути батьком. Дорогі чоловіки, нехай Бог поблагословить кожного із вас. І такий перший текст мого побажання – це слова апостола Павла, Дії святих апостолів 16:31. А вони сказали: віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім. Дорогі мої, це особлива можливість, яку показує Господь, як ми можемо реально впливати на наших дітей. Що може зробити найбільше батько для своїх дітей, інвестувати в їхнє майбутнє, це самому бути по-справжньому віруючими. Основний текст моєї проповіді, він записаний в післанні до Филип'ян, перший розділ, 27 і 28 текст. Читаю післання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ, 27, 28 текст. Власне, сьогодні ми будемо говорити про те, як бути по-справжньому віруючим. Тільки живіть згідно з Євангелією Христа, щоб коли прийду й побачу вас, а навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелії, і зовсім не боїтеся ваших противників, бо для них це доказ загибелі, <clears throat> а для вас доказ спасіння, і це від Бога. Тема «Живіть по Євангелії Господа Ісуса Христа». Контекст цього тексту – послання до Филип'ян, лист, проповідь написана до церкви у Филипах, написана у в'язниці. Дослідники життя Павла стверджують, що 25% з усіх місіонерських подорожей Павло провів у в'язницях. Є ціла група листів, послань, які називають тюремними посланнями.
Церква у Филипах заснована під час другої місіонерської подорожі Павла. Там цікава історія передує тому, коли вони вирушили у це місто. Після деяких пошуків, де служити Господу, вони шукають Богу можливість служити тут, якщо дивитись на карту, потім тут, потім тут. І ось у видінні апостол Павло бачить чоловіка-македонця, який просить: прийдіть і допоможіть нам. Так вони розуміють, Бог кличе нас до Македонії. Перше місто, у якому вони служать, саме місто Филипи. Була проповідь біля річки, де було місце молитви. Не було синагоги, були богобійні жінки, які збиралися, щоб молитися. І Павло туди приходить, проповідує, навернення Лідії відбувається. Жінка, яка торгувала дорогими тканинами, кармазином. Слухали всі, але Господь відкрив їй серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Так читаємо ми в 16 розділі Дії святих апостолів. Потім було вигнання віщунського духа і служанки, яка робила апостолам непотрібну рекламу. Коли господарі побачили, що залишилися, що віщунський дух вийшов із служанки і вони залишилися без прибутку, вони починають проти Павла і Сили організували ціле таке, як сказати, побиття, організували переслідування, слідувало безправ'я, їх переслідування від місцевих чиновників, в'язниця. Їх кинули в в'язницю, і там вони співають вночі. Співають опівночі, потім землетрус, спадають кайдани, але ніхто не втік. В'язничний сторож хоче себе вбити, накласти на себе руки, але тут звучить істина, яку я прочитав як побажання для батьків сьогодні. Віруй в Господа Ісуса Христа, сам спасешся і дім твій. Потім на ранок воєводи таємно хочуть відпустити місіонерів, але Павло вимагає від них прийти самим. Місто повинно знати, що вони не злочинці, що вони виправдані. Отож, перші відомі віруючі цієї церкви – це Лідія та її дім, і начальник в'язниці та його дім. Це був початок чудової дружби між Павлом і цією прекрасною церквою у Филипах. Павло неодноразово їх відвідував, вони приймали участь у служінні і в стражданнях апостола Павла фінансами. І навіть цей лист апостол передає через Епафродита. Очевидно, що він прийшов послужити Павлу у в'язниці. Цей лист дуже практичний, тут мало богословських тем, за виключенням ось цього такого особливого описування приниження Христа, що швидше за все було раннім християнським псалмом.
Взагалі це класна церква. Але те, що ця церква чудова сьогодні, не означає, що вона буде такою ж завтра, і тому вони потребують настанови. В той же час у цій церкві є деякі проблеми. Хоч є єпископи і диякони, схоже, церква переживає кризу спільності, кризу общинності. Є дві жінки, Синтихія і Еводія, які щось не поділили у цій церкві. Ми не знаємо, що сталося. Може, вони відповідали за декорації у церкві, і в них були різні підходи до того, який стиль вибрати. Може, вони вели інстаграм-сторінку у церкві. Ми цього не знаємо, що вони робили. Але вони щось не поділили. І апостол Павло до них звертається і каже, так не має бути. Отож, ще раз я освіжу наш текст центральний. «Тільки живіть згідно з Євангелією Христа, щоб коли прийду й побачу вас, а навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи, борючись за віру Євангелії. І зовсім не боїтеся ваших противників, бо для них це доказ загибелі, а для вас доказ спасіння, і це від Бога». Знаєте, тут є така особлива фраза «Тільки живіть згідно з Євангелією Христа». У дослівному перекладі цього тексту це би прозвучало так: «Тільки гідно благовістя Христа будьте громадянами». Оце от згідно, живіть згідно, це слово або фраза означає «будьте громадянами». Дуже унікальне слово, яке дещо втрачається в деяких перекладах. Я трошки розкажу про це. Місто Филипи – це місто-колонія. Тут багато патріотично налаштованих громадян. Вони пишаються своїм римським громадянством. Тут багато відставних офіцерів, військових, що воювали за Рим. Тут ці люди мали певні преференції від держави. Вони пишалися цим містом, і Филипи було такою міні-копією великого грандіозного Риму. Такий собі оазис для шанувальників Риму. Вони одягались по-багатому, і це пояснює, чому Лідія тут мала хороший бізнес, виходячи у місто. Вони хотіли почувати себе як повноцінні римляни. Численні язичницькі храми давали їм релігію Риму. Вони мали громадянство Риму, і це пояснює, чому тут не було синагоги, бо не громадянам тут було дуже важко.
Підсумовуючи, можна сказати, вони жили у Филипах, але вони жили Римом. Що пропонує Ісус Христос, пропонує апостол Павло, каже до церкви: друзі, живіть Христом. Живіть Євангелією, будьте громадянами згідно Христа. Це перше і центральне повеління цього листа, бо перед тим Павло розповідає про себе, дає їм деякі новини, і потім переходить, ніби так просто вкидає для них виклик, каже: живіть Євангелією Христа. Це звучить як виклик для віруючих міста, де всі живуть Римом. І у мене є запитання для нас, для віруючих людей: чим ти живеш? Письменник Марк Твен писав, у житті кожної людини є два великих дні. День, коли він народився, і день, коли він зрозумів, для чого. Це питання, що примушує тебе вранці вставати з ліжка? Яке призначення мого життя? Згідно чого ти живеш, по яких орієнтирах, по яких філософських шаблонах? Дехто живе любов'ю заради коханих, заради дітей, хтось живе обов'язком. Сьогодні багато людей заради обов'язку йдуть в Україні в армію. Справедливістю, ненавистю, помстою, біллю, боротьбою, бунтом, свободою, бажанням влади, щоб вершити, щоб творити, самореалізацією, ідентичністю. Причин можна продовжувати, чому сьогодні як люди живуть. Павло закликає, Павло просить, тільки живіть згідно Євангелії Христа. Друзі, слово «тільки» виключає інші цілі. Він не каже, крім всього того, чим ви займаєтесь, живіть Євангелією Христа. Між іншим живіть Євангелією Христа, до того всього живіть Євангелією Христа. Не звучить так цей текст, він звучить тільки живіть згідно Євангелії Христа. Тому запитання, чи являється Євангеліє Христа моїм покликанням, сенсом мого життя, моїм призначенням, причиною вставати вранці, тим, що заставляє мене посміхатись і плакати, життєвим фундаментом, причиною сідати за кермо і їхати на роботу чи йти до університету. Люди часто дискутують про різні питання. Ну, наприклад, чи дозволяє Біблія пити спиртні напої? Чи можна курити? Чи допустимі татуювання? Все просто запитай себе, як це допоможе жити згідно Євангелії Христа. І ти отримаєш відповідь.
Тестове питання, яке може показати нам, наскільки ми живемо згідно Євангелії Христа. Розкажи мені Христово Євангеліє, яким ти живеш. Деякі з нас готові розказати про угоду, яку підписала Україна і Америка про надра. І всі знаємо тонкості її плюси і мінуси. Хтось готовий розказати про заговор масонів, таємний світовий уряд. Хтось готовий говорити про те, який воєначальник український кращий, Сирський від Залужного чи Залужний від Сирського. Розкажи мені Євангеліє, звучить питання так. Коли б ми запитали апостола Павла: Павло, розкажи мені Євангеліє, він би сказав, так як сказав до коринтян, звіщаю вам, брати, Євангеліє, яку вам сповістив, 15 розділ, перший вірш, яку ви прийняли, в якій стоїте, третій вірш. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. Він похований був, третього дня воскрес, згідно з Писанням, з'явився Кифі, тоді 12. Восьмий вірш. Нарешті з'явився мені, наче якомусь недоноскові. Друзі, розкажи мені Євангелія, сьогодні говорить цей світ. Він потребує Євангелії. Бо Євангеліє має дуже конкретний зміст. Якщо ми не можемо його сформулювати, ми не зможемо ним жити. Це не моє формулювання, але воно мені дуже сподобалось. Пол Вошер у книзі «Сила і зміст Євангелія» пише, що Євангеліє – це спасіння загиблих людей, звершене життям, смертю і воскресінням, і вознесінням Ісуса Христа, Божого Сина. Дуже лаконічно, але дуже чітко. Мета Євангелія – спасіння загиблих людей, яке звершує Христос через своє життя, смерть, воскресіння і вознесіння. Якою Євангелією ти, я, ми спасаємося і живемо? Є різні Євангелії. Бо саме слово Євангелія – це добра новина. Що для мене добра новина Євангелія? Є Євангелія благополуччя. Для мене добре, щоб все було по плану. Столик з комп'ютером, не знаю, хтось може тераса, для когось велика плазма і зручний диван.
Хтось має Євангелію сім'ї. Він просто живе сім'єю, це для нього усе. Там немає місця Євангелії Христа. Може бути Євангелія роботи, Євангелія реалізації. Я відчуваю значимість. Я недаремно живу, проживаю свої дні. І тут волонтерство можна згадати. Багато людей в Україні сьогодні себе почувають гарними людьми, бо вони щось роблять. Не тільки в Україні, взагалі в усьому світі це відбувається. Євангелія перемоги якогось політика чи політичної партії. Коли ми інвестуємо себе для якоїсь цілі в цьому плані. Є навіть Євангелія несерйозного ставлення до життя. Знаєте, є такі собі люди, які живуть по приколу. От вони такі весельчаки, у них все добре. Коли вони приходять, люди радіють, з їхніх жартів всі сміються. Є багато різних Євангелій, якими живуть сьогодні люди. Якою Євангелією я живу? І ці Євангелія конкурують з Євангелією Христа. Бо стоїть питання, хто платить. Знаєте, якщо я духовно мертвий грішник, я потребую Євангелія Христа. Ніяка інша Євангелія не стоїть поряд. Ні волонтерство, ні навіть служіння у церкві, бо ще є Євангелія служіння в церкві. Коли я сам себе потішаю, що я зайнятий настільки, що навіть Боже Слово не маю часу, коли читати і молитися, це для тих, хто не зайнятий, ми так собі кажемо. Якщо ми в цілому непогані люди, яким просто потрібна допомога, підтримка, деякий ремонт в житті, деяке оновлення, реставрація, то ми знецінюємо Євангелія Христа і Його жертву. Але якщо ми пропащі грішники, яким потрібна жертва Ісуса Христа, ми обов'язково будемо потребувати Євангелія, бо ми знаємо, хто платить за наші гріхи. Жити Євангелієм Христовим – це не тільки про благовістя, це про кожен день. Хтось так сказав, життя несправедливе, і отримав у відповідь: я вдячний Господу, що це так, бо якщо б життя було справедливим, то ми б усі висіли на хресті за наші гріхи. Якщо б життя було б справедливим, то ми усі висіли б на хресті за наші гріхи. Але це зробив замість нас Спаситель Ісус Христос. Жити Євангелієм Христовим – це слухати новини, читати стрічку у телеграмі через призму Голгофського Хреста. Це ходити на роботу чи навчання з усвідомленням ціни, заплаченої за моє спасіння. Апостол Павло в післанні до Галатів 6:14 каже: «А я не став би хвалитись нічим іншим, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу».
Жити Євангелієм – це дивитись на цей світ через Голгофу. Це жити цінностями Христа. Це ніби вдягнути такі окуляри, в яких висвічується постійне нагадування, що ти грішник, а Христос твій Спаситель. Був такий імператор Марк Аврелій. Коли він виходив до Риму на прогулянку, народ зустрічав його, славив, вихваляв, порівнював його з богами, але в кожну з таких прогулянок імператор брав з собою слугу, який йшов декілька кроків за ним, і періодично, тихо, але одночасно, так, щоб імператор чув, звертався до нього словами: «Марк Аврелій, ти всього лиш людина». Бо жити Євангеліє – це завжди звучить цей голос: ти грішник, а Христос твій Спаситель. Жити Євангелієм – це відмовитись від володарювання над своїм життям і прийняти господство Христа. Жити Євангелієм – це мати силу Божу для спасіння і для життя. Апостол Павло каже Римлянам 1,16: «Я не соромлюсь Євангелія Христа, бо воно сила Божа для спасіння кожному, хто вірує». Насамперед юдею, а потім і єлину. Жити Євангелієм – це жити майбутнім і вічним. Якщо ви читаєте книгу «Об'явлення», подивіться в першу чергу, яким Христос там зображений. Він там агнець. Бо навіть у вічності ми продовжуватимемо жити Євангелією. Є декілька цікавих слів у тексті, які ми прочитали, які підкреслюють оцю ідею жити Євангелією. Він каже, ви стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи, а в деяких перекладах борючись за віру Євангелії. Стоїте в одному дусі. Стоїте борючись. Мова йде не просто, що я такий один красунчик на полю боя, стою і я там всіх перемагаю направо і наліво. Мова йде про римський бойовий розпорядок, такий порядок, коли когорта воїнів шикувалися разом, у них були різні форми порядку, вони були сплетені разом, закриті обладунками, вони були ніби як один бойовий механізм. Може, ви бачили такі малюнки, коли видно тільки щити. Ви розумієте, там всередині є воїни, вони, може, вони скріплені руками, може вони, ну їх не можна розбити. Ось про що говорить однодушно відстоюючи. Це бути разом з церквою.
Боротися разом. Сьогодні світ, диявол хоче сказати, ти сам справишся. Не дивись на них. Неважливо, що там церква, от ти будь молодець. Він хоче вигнати тебе з цього бойового розпорядку. Диявол хоче знищити церкву, бо церква носій Євангелії. Він хоче нав'язати думку, що не обов'язково бути з церквою в спільності. Але апостол Павло каже, я поставлений для захисту на оборону Євангелія. Апостол Павло каже, ви не боїтеся ваших противників. Це ще один військовий термін. Бо як тільки воїни починають боятися, вони починають розбігатися. У боротьбі за Євангелію ми маємо на кого опертися, ми маємо кому довіряти, щоб не боятися. Що протистоїть Євангелію? Що руйнує євангельську віру? Він каже, хто ваші вороги? Перш за все, у третьому розділі, в другому вірші він звертає увагу, що там є проповідники єресей і вчителі. Ви скажете, ну, ми не дуже так слухаємо проповідників єресей і вчителів різних. Але, знаєте, я порою чую від віруючих, кого вони слухають на Ютубі, і повірте мені, здоровим вченням це важко назвати. Просто вам подобається цей проповідник. Він навіть не з вашої конфесії. Але він так сміливо, він так, можливо, з юмором говорить. Він відомий блогер, не знаю, його рілси зустрічаються на Ютубі, і хочеться вже його послухати. Апостол Павло каже, це руйнує Євангеліє. Проповідники єресі і лжевчителі руйнують Євангеліє, бо вони вибивають оцей фундамент, що ти грішник, а Христос твій Спаситель, і тільки на це потрібно покладатися. Друге, хто руйнує Євангеліє, погані працівники. Знаєте, є такий вираз «майстер майстра не похвалив ще». Коли приходить плиточник, він завжди свариться на того, хто перед тим робив стіни. У церкві, на превеликий жаль, також трапляються погані працівники, ті, хто робить доручення служіння недбало. І люди дивляться на це і кажуть, ну, та якщо так можна, то, в принципі, все нормально у мене теж. І вони також руйнують Євангеліє.
Є ще одна річ, яка руйнує Євангеліє, коли ми до Христа щось додаємо. Проти цього завжди боровся апостол Павло, коли він говорив про оборону Євангелія, він боровся, коли до Христа додавали щось. У випадку з цими віруючими, не тільки в Филипах, а з іншими церквами, дуже часто до Ісуса Христа додавався ще закон іудейський. Добавлялося обрізання, і апостол Павло завжди з цим боровся, бо не можна нічого до Христа додавати, це руйнує Євангелію. Неважливо, як це гарно не виглядає, або благочестиво, або ще щось. Як тільки з'являється формула «Христос плюс», це вороги Євангелія. Все, що Христос плюс, це вороги Євангелія, тому що це може бути субота, це може бути пожертви, може навіть молитовне життя. Я такий просто молодець, бо я так молюся, я години проводжу в молитві. І якщо я починаю трошки покладатися на це, я сказав вже про служіння, про інші моменти, які можуть бути конкурувати з Євангелією. Як не втратити Євангелія з погляду? Друзі, це питання вибору. Апостол Павло каже, я взагалі все визнаю за втрату, порівнюючи з пізнанням Господа Ісуса Христа. В деяких перекладах все інше є сміттям в порівнянні з пізнанням Господа Ісуса Христа. Кожен день ми повинні вибирати Євангелію. Знаєте, кажуть, що якщо ви часто викидаєте смітник, ви не бідна людина. І я думаю, що тому що ми беремо якусь річ і кажемо, це треба в смітник. І це смітник. Так само все, що в нашому житті приходить, потрібно задавати питанням, це конкурує з Євангелієм в смітник. Це конкурує з Євангелієм Ісуса Христа в смітник. Бо воно не варте нашої уваги. І на заключення скажу, що жити Євангелією – це жити не проти чогось, а заради чогось. Дуже часто люди будують своє життя проти чогось, проти когось, проти якихось явищ. Але апостол Павло, він жив заради Євангелія, заради церкви, заради проповіді Євангелія людям. Це різні підходи.
Я хочу ще раз нагадати і акцентувати, в першу чергу, чоловіки, батьки, це слово до вас. Звичайно, ми всі віруючі, і ті, що не батьки, і жінки, сестри, і діти, ми усі повинні жити цим словом. Але в першу чергу це важливо для тих, хто являється головою сім'ї, хто на кого дивляться діти, внуки, як ми живемо Євангелією. І нехай Господь допоможе нам бути людьми Євангелії і благословить нас в цьому. Ми зараз будемо молитися, і якщо у вас є молитва, в церкві має бути дуже коротенькі молитви, друзі. Якщо в церкві буде багато людей і такі стислі молитви, то буде багато бажаючих. Але якщо один довго займе час, другі будуть вже думати, що не варто. Тому якщо у вас є слова вдячності, одне, два, три речення максимум, скажіть Господу, подякуйте Господу, а дома помолитесь більше. Дома будете довго молитися, багато молитися, і Господь буде чути вашу молитву. Тому давайте проаналізуємо наші серця, схилившись в молитві. Навіть якщо ви вголос не молитесь, все рівно перевірмо наші серця і прославимо Його. Амінь.